Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Отже, сьогодні будемо говорити разом з вами про те, за кого помер Ісус Христос, або хто буде спасенний і чому євреї е, хотіли смерті Ісуса Христа, чому е, диявол не хотів, щоб Христос помер святою смертю, але хотів, щоб помер як звичайний грішник. Отже, такі речі сьогодні ми будемо говорити, і вони розкладуть крапки багатьом віруючим і поможуть відчути свою віру і силу в Боже спасіння. Перша річ, коли ми дивимося на розп'яття, звичайно, це є кусок заліза, це не є розп'яття Христа, але для прикладу, як для інформації, це є закон і Євангелія на хресті переплетений. Так, якби закон, він засуджує нас на смерть, бо ми порушили заповіді Божі. Адам і Єва через один гріх були вигнані з раю. Христос прийшов у світ, щоб спасти всіх і дати нам спасіння, і всі спасенні, то для них це є Євангелія або е, радісна е, звістка. Тобто Писання каже нам, е, Христос посилає учнів і каже: «Керусайте то Євангеліє», тобто проповідуйте Євангеліє. Отже, ми маємо що? Закон, маємо Євангеліє і маємо тіло і кров на відпущення гріхів і хрещення. Христове хрещення, воно відрізняється дуже сильно від нашого, тому що в Христовому хрещенню, коли Христос йшов хреститися, Євангеліє Івана один двадцять дев'ять, ви читаєте такі слова: «Іде амнес ту тео, хо айров тей амартія ту космо». Ось Агнець Божий, що бере гріх світу. Українською мовою. Отже, Христос, Агнець Божий, що забирає гріх світу в хрещенні. Ми у хрещенні отримуємо е, Христову святість, білі шати, так звані шати е, Христової праведності. Далі.